Друзі, всім привіт! Давно я хотів поговорити на тему зборів, то, що зараз відбувається. Я думаю, що ті, хто волонтерять активно, допомагають Збройним силам України, періодично зустрічаються з такою ситуацією, що їхні збори просто зупиняються і не рухаються далі. І для того, щоб хоч якось продукувати і рухати ці всі процеси, необхідно вигадувати там різні лотереї, різні акції, різні розіграші для того, щоб закрити збір, щоб допомогти нашим захисникам та захисницям, купити їм якісь там речі, зібрати комплектуючі, зібрати дрони, чи, для прикладу, там купити тактичній медицині якісь речі необхідні. І саме усвідомлення того, що для того, щоб допомогти, потрібно ще щось розіграти, зробити, я для себе, ну, поки що відповіді чіткої не маю в своїй свідомості, чому так відбувається. Ну, але це є реальність, на жаль, що багато хто вже звик жити в тому, що в нас в країні війна, і, типу, ну, мені ок, типу, мене не чіпають, я до цього не дотичний. Це не норм, тому що я для себе, коли намагаюсь накласти цю таку парадигму, що мене це не стосується, типу, це не моє. Адже коли прийде ворог до тебе додому, що тоді будеш співати? Тому зміни відбуваються в країні, відбуваються лише тоді, коли кожен громадянин починає усвідомлювати свою персональну відповідальність за те майбутнє, яке є у нас, і те, що ми зможемо залишити нашим дітям. Повертаючись до теми зборів, вони зупинилися у дуже багатьох волонтерів. По тій чи іншій причині, коли ви бачите чий збір, ви бачите людей, які вас оточують, яким ви довіряєте, та відправте тих 5-10 гривень. В вашому житті нічого не зміниться. Але цих 5-10 гривень можуть допомогти закрити збір. І це дає натхнення, мотивацію рухатись далі. Ти розумієш, що тебе підтримують. А коли ти бачиш, що все зупиняється, нічого не рухається, думаєш, блін, а для чого тоді все це взагалі робити? От реально в багатьох людей, хто займається волонтерством, приходять такі моменти після певного періоду їхньої діяльності. Тому що вони бачать завжди, зазвичай, одних тих самих людей, а це люди, в яких або хтось воює, або вони дотичні до цього, або в їх є високий рівень свідомості, і вони просто допомагають постійно. І такі люди, слава Богу, що їх в моєму оточенні дуже багато, які свідомі, які розуміють, що треба допомагати, і це є нормально. Умовно мирне життя, в якому ми живемо, це лише завдяки тому, що є хлопці і дівчата, які боронять нашу країну і не допускають ворога тут. Згадайте початок війни, наскільки всі були об'єднані, наскільки всі усвідомлювали ті ризики, які стояли в кожного з нас, і тоді не стояло питання в об'єднанні, в силі, в тому, що треба закрити якісь збори чи ще щось зробити. В вашому оточенні, я гарантую, в оточенні кожного з нас є люди, які активно допомагають, волонтерять, показують звіти, показують свою діяльність. От їм і допомагайте в першу чергу тим, кого ви знаєте і кому ви довіряєте. На даному етапі ми займаємося безкоштовною збіркою дронів для Збройних сил України. За період часу ж нашої діяльності, це з травня минулого року, ми ж зібрали та передали більше 120 дронів. Один дрон в середньому обходиться 12 тисяч 500 гривень. Десь якийсь може бути трошки дешевше, трохи дорожче, дивлячись від комплектації, там, ну, це різні вже характеристики. Я для себе усвідомлюю, що кожного місяця нам треба мінімум там 100-120 тисяч гривень, це тільки на комплектуючі. Їх зібрати і мати можливість відправити. І потрібно постійно вигадувати якісь процеси, щоб це все збирати, реалізовувати. Замість часу, який ти можеш провести з сім'єю, ти їдеш в майстерню, складаєш ці дрони, тестуєш і відправляєш їх, читаєш якусь нову інформацію, постійно якось розвиваєшся в цьому напрямку, тому що є усвідомлення. І війна, вона не чиясь, вона також моя. І я зобов'язаний бути в тонусі і допомагати Збройним силам України. Тому, друзі, доєднуйтесь до зборів, підтримуйте тих, кому ви довіряєте. Нагадаю, що у нас зараз іде збір 250 тисяч гривень на 20 FPV-дронів. Із тих, хто донатить, виграє iPhone 16 Pro. Тому долучайтесь, разом до перемоги.